Друзі, сьогодні гаряча тема. Політичний експерт Володимир Цибулько заявляє: Єрмак рулить. Чи справді глава Офісу президента повністю контролює Зеленського? Хто реально ухвалює ключові рішення в країні? Президент чи його найближче оточення? Ми розберемося у всіх інтригах Банкової і покажемо вам те, що приховують від суспільства. Тож залишайтеся до кінця, щоб нічого не пропустити. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і підтримати нас донатом. Це допомагає робити більше чесних і незалежних розслідувань. І обов'язково поділіться цим відео у соціальних мережах.
Почав взагалі-то, ну, зараз очевидно, що закиди, згадаймо візит Ентоні Блінкена, який просто виговорив все, що можна виговорити. Потім кілька публікацій про Єрмака в західній пресі, де так добряче розмазали. І мені здається, що Єрмак сам чкурнув, так би мовити, в складі делегації в США, а от це інтерв'ю е, насправді запускали як механізм виправдання, е, ну, як механізм протидії тим публікаціям, наприклад, New York Times чи там Telegraph, Telegraph взагалі влупила, що ніякого, ніякого членства в НАТО не буде, оскільки корупція зашкалює. І вони, вони вирішили відіграти з цією корупцією. Нагадаю, що є така віцепрем'єрка Свириденко. Вона така, ну, дивна особа, вона дуже напряму підпорядкована Єрмаку, тобто вона, можна сказати, що реально урядом керує Свириденко. Е, якщо зараз заговорили про те, що будуть якісь ротації, що Шмигаля поміняти на іншого Шмигаля, не до Шмигаля і перешмигаля, то а нащо? Все одно Свириденко керує всіма фінансовими потоками. Все одно Банкова фінансовими потоками. Те, що робить Шмигаль, він тільки приймає делегації, надуває щоки і головує на засіданні уряду, на, на якому, по-моєму, всі рішення і так е, готуються Свириденко. Так Свириденко на е, відновлювальному саміті в Берліні, де конференція була з відновлення інфраструктури, взагалі на голубому глазу зарядила, що в нас немає ніякої корупції в Україні. Тобто, ну, ну сидіти і в очі сикати. Ну, судячи з усього, кажуть, що задекларований. Це якийсь такий цирк трапився, якби, якби прийшли обшукувати і знайшли незадекларовані гроші, то це б випало б з кінохроніки. Відклав на чорний день. Це, це такі пачки важкі грошей, бо ними зручно мишей бити. Рукою ж голою не... А так миша по хаті бігає, береш пачкою грошей, хлоп, о, все.
От, ну, гуманніше, рукою це ж руки мить. Інколи в нас нема світла, треба буде руки мить, а світла нема, воду не качають. А так пачкою грошей мишу вбив, ну, обтер пачку грошей серветкою вологою, та й далі можна мишей бити грошима. А що? Ну, тобто, тут ще смішніший цирк, тому що коли вони розповідають про те, що корупції ніякої нема, а чим далі в ліс, тим товщі партизани. Тут буквально е- нещодавно Європейська, Європейська солідарність через е- свого е- е- Михайла Бондара, який в тимчасовій комісії е- присутній е- Радівській з питань фортифікації, ну, очевидно, виявили, що із заявлених на Харківщині фортифікаційних споруд більш-менш нормам відповідає лише десять відсотків. Тобто дев'яносто відсотків грошей стирено нагло. Стирено. Сума, яка фігурує в, е, ну, яка потрапила на розгляд е, тимчасової слідчої, ну, вона на, насправді тимчасова спеціальна комісія. Так от, е, наскільки я розумію, тимчасова е, спеціальна комісія е, передала вже інформацію слідчим органам про двадцять мільярдів гривень. Нема корупції, стирили, стирили, по суті, дев'ятнадцять із двадцяти мільярдів гривень, тобто побудували, чи, чи вісімнадцять із двадцяти побудували е, щось реально на одну десяту, стирили все, і потім надувають щоки на міжнародних майданчиках і клянуться, що ніякої корупції нема. Так подивіться, от розслідувачі з, з наших грошей. Це дуже класна е, група розслідувальницька «Наші гроші», е, інтернет-ресурс. Вони нещодавно проаналізували замовлення в двох областях сусідніх, у Житомирській і в Вінницькій, на ямковий ремонт. Виявилося, що різниця між ціною квадратного метра ямкового ремонту в Житомирській області і в Вінницькій, у Вінницькій втричі більша, ніж в Житомирській. Доступ до гранітів у, у Вінницькій і в Житомирській області один той самий. До бітума може вигідніше, навіть ближче до бітума навіть Вінниччина, бо там з Румунії можна бітум перти. До Житомирщини трохи далі. Тобто, як втричі більше сусідні дві, може там кліматична якісь, ну, різниця страшна клімат. Грунти, може, ну я не знаю. От Банкова завжди носиться, що в неї є такий легендарний Кім, що він так оборонив е, Миколаїв.
Таким здавав все, що можна було здати. Миколаїв оборонив генерал Марченко, а не Кім. Коли приїхав Марченко в Миколаїв, там не було жодної оборонної споруди, жодної траншеї ніде вирито не було. Оце ваш Кім. Виявляється, зараз вилізла інформація по кругляку, який закупали, закуповували для фортифікацій. І що на Миколаївщині скандал був на Харківщині, бо дуже дорогий кругляк закуповували. Виявилося, що на Миколаївщині кругляк закуповували втричі дорожче, ніж на Харківщині. Це що? Це просто, ну, я вже, я вже не кажу, я не знаю, у нас, по суті, по війні доведеться частин, із частини ветеранів, які матимуть таку, ну, бухгалтерську освіту, формувати якусь величезну ревізійну інституцію, яка повинна повністю пройтися по всіх фінансових документах за час війни. Нам треба буде, ну, я б сказав, що про це треба вже говорити. Треба думати над створенням спеціальної військової фінансової інспекції, яка повинна проаналізувати всі військові видатки.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забудьте поділитися з вашими друзями. Ваші коментарі та підтримка дуже важливі для нас. Разом ми тримаємо руку на пульсі політики.